І так, усім здоровеньки були, з вами Олег Федоренко. І, по-перше, хочу сказати, хлопчики та дівчатка, я не казав, що я буду от прям посерйозки займатися цим каналом. В основному я подумав, що це буде все ж таки канал, яким я займаюся у вільний час. Тобто у мене виявився вільний час, коли я не працюю, коли я не відпочиваю, я вирішив засняти якесь відео. Ось. Не потрібно строїти свої теорії у мене в телеграм-каналах, що зі мною може щось сталося чи ще щось. Дивні бувають люди іноді, але все ж таки не потрібно. Мої основні проекти буде не цим, а я ще анонсую у себе в телеграм-каналах пізніше з приводу нових каналів, проєктів і так далі. Тому посилання на телеграм-канали будуть в описі. Що ж, хочу подякувати за донат. Вибачаюсь, у мене на телефоні скріншот донату. Але добре, я покажу ось тут от відео. Вельми дякую за 2 гривні. Хто захоче задонатити після відео і подякувати за відео, посилання також будуть в описі. Що ж, сьогодні я хотів би побалакати з приводу QTV, або ж куй тб, коли він був колись куй тб, і QTV взагалі зараз немає. Але суть у тому, що я на Ютубі знайшов, ну, точніше, мені порекомендувалося декілька записів ефіру з куй тб, а саме Япона мать, а саме замок Такеші Кітано. Хто не знає, це розважальне телешоу з Японії, в якому дуже багато що відбувалось. То біг з перешкодами, то лабіринт з монстрами, які будуть тебе ловити. Якщо вийдеш через не ті двері, впадеш у воду. Якщо тебе спіймають, тобі якоюсь смолою чи ще чимось оці от самі монстри начнуть тебе мазати твоє гарненьке обличчя. Так ось, суть у тому, що я подивився усі 4 епізоди, які були на цьому каналі, на який я наткнувся через рекомендовані. Чесно кажучи, я такого не очікував взагалі, тому що більшість із озвучки, яку робили наші українці для замок Такеші Кітано на QTV, занадто нетолерантні до нашого часу, <laughs> м'яко кажучи. Суть у тому, що дуже дивна була озвучка. І здавалося так, нібито коментар вирішив просто озвучувати для душі. Як, знаєте, коли ви з кимось дивитесь якесь телешоу чи серіал, ви виключаєте звук на екрані або ж залишаєте англійську озвучку англійський переклад. Ой, оригінал, я маю на увазі. І ви починаєте просто по черзі озвучувати персонажів заради забави. Те ж саме, як мені здавалося, що сам цей коментар вирішив для замка Такеші Кітано. І виходило занадто, не знаю, занадто крінжово трішки. Але я обожнюю трешовий гумор, тому для мене це було в радість. В особливості я дивився замок Такеші Кітано із-за цього коментування. До більшості я не мав претензій, коли вперше дивився. Ну, самі розумієте, мені тоді було років 13-12 десь, плюс-мінус. Тому я на це навіть не звертав уваги. Але переглянувши зараз, це просто жесть. То якась людина одяглась, ну, там не заборонено приходити у косплеях, тому одна людина оділася як японський солдат. І тут же коментар починає розносити це що за фріц, нацистське привітання, коли він почав діяти по завданню самого челенджу.
О, а це що за фріц? О, аж мурахи по шкірі біжать. Жах. Хайль
Але це ще не все. Більшість жартів були про те, не хочу казати їх у відео, бо це відео забанять, але занадто сексистський гумор був використаний на протязі усіх цих 4 епізодів.
Моя купила собі принтера, комп'ютера в неї нема. А моя взагалі дурненька поїхала на море відпочивати і взяла з собою цілу валізу з пресиками, а циркуна ж у неї теж нема.
Я хочу бути <laughs> толерантним і продовжувати це дивитися, але я думаю, що не варто, тому що це реально занадто. А так-то я був радий подивитися замок Такеші Кітано, згадати трішки минулого з часів, коли у мене ще був такий канал, як куй тб. Але, до речі, було ще от дві половини відосів були на тему, по-перше, сексизму і всього цього. Навіть не знаю, яким це боком феміністки це пропустили. <laughs> А з іншого боку, жарти про росіян і Газпром, звісно. Звісно, дивне відео, але так, наповнене водою. Але я просто розповів, що про це думаю. Це дуже погано. Дуже погано. Чому такі коментарі вирішили взагалі зробити? І я не знаю. Я розумію, що хотілося щось більш розважальне зробити, при тому, що сам японський наші тоді не переводили. Ну, в принципі, цього шоу ще ніхто не переводив. Хоча можна було взяти версію з англійськими субтитрами або з англійським перекладом просто переводити звідти. Тому так, це достатньо дивно, але якщо ви захочете глянути на це все, я скину на посилання в описі. Вибачаю, щось я сам запутався. Я скину посилання в описі під цим відео на ці 4 випуски, які я знайшов. Що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Олег. Всім па-па. <laughs>